Друзі, радий вас вітати на каналі. І сьогодні я пропоную розглянути DeFi з основи, а точніше розглянути лендінг протоколи, тому що зачасту лендінг протоколи це являються першою сходинкою в стратегіях DeFi. В більшості випадків, в випадках лендінг протоколи у нас участвують в саме побудуванні стратегії. Ми не будемо вдаватися в, зараз в, в самі стратегії, ми роздивимося, що ж таке лендінг протокол, як він працює і як з ним взаємодіяти. Розглядати будемо на прикладі Aave. Хто не знає, це е, саме великий DeFi протокол лендінговий, який має найбільшу, найбільшу ліквідність і має найбільшу довіру серед користувачів. В цілому всі лендінг протоколи, вони плюс-мінус працюють однаково, є різниці в різних показниках, наприклад, як L T V, ліквідації. Далі є в нас ще різні в структурі ізольовані пули, неізольовані пули, але вони працюють всі майже однакові. Взагалі, що таке в нас лендінг протокол? А якщо ми кажемо дуже простими словами, це банк. У нас є змога покласти на депозит або взяти в кредит. Самі основні частини лендінг протоколу, вони складаються з такої бази, як, по-перше, мережа, з якою мережею працюють лендінг протоколи. А ми можемо побачити, що працює з багатьма мережами, але є лендінг протоколи, які не являються мультичейновими і працюють, наприклад, тільки з однією мережею. Там, наприклад, Navi протокол, да, це лендінговий протокол в мережі Sui, і він підтримує тільки мережу Sui. А, і а, в нас ще а, сама велика відмінність того, які активи підтримує лендінговий протокол. Бо, о, наприклад, давайте розглянемо, будемо розглядати на прикладі мережі Arbitrum. Да, в нас тут є із волатильних активів доступні Ethereum, Bitcoin, різні обгортки Ethereum, Link, Arbitrum і Aave. І далі в нас вже знову ж таки різні обгортки з стейблкоїнами. Якщо ми захочемо покласти в депозит чи взяти під забезпечення свого активу кредит, то ми можемо використовувати тільки ці токени в цій мережі. В іншій мережі, наприклад, Avalanche, у нас будуть доступні, соответственно, Avalanche, Bitcoin, врапнутий Ethereum і теж стейблкоїни і бриджовий лінк. Так же само бриджовий Aave, тому що цих токенів немає, через точку Е це якраз є бриджовим токеном, обгортка перенесена з допомогою бриджа. А деякі лендінг-маркети одні токени підтримують, інші не підтримують. Взагалі, як працює лендінг-маркет? Давайте повернемося на мережу Arbitrum. Буду показувати на прикладі ефіріума. Перший і е, саме важливий показник нам це відсоток, який ми будемо отримувати при депозиті. Ми можемо побачити, що зараз, просто поклавши наш Ethereum, Ethereum, називайте як хочете, покласти на депозит і отримувати за це один і вісім відсотка в ефірі. Якщо ми захочемо взяти ефір в борг, нам доведеться заплатити два і чотири відсотки за займ на саме ефіріум. Також із самих важливих показників є L T V і е, ліквідаційний поріг, і також саме в нас є е, ще штраф за ліквідацію. Давайте з самого початку. Давайте будемо розглядати на базі нашого гаманця, який ми ведемо в онлайн режимі, якраз портфелю DeFi. У нас є відображення Health Factor. Що таке Health Factor? Якщо дуже коротко, це відображення, наприклад, здоров'я нашого депозиту відносно нашого займу. Тобто це коефіцієнт нашого L T V. Давайте спочатку розберемо, що таке L T V. На прикладі. У ефірі, у ефіра вісімдесят відсотків L T V. Це значить, що ми можемо під забезпечення ефіра взяти вісімдесят відсотків активів в доларовому еквіваленті. Я спробував зараз зробити такий графік і більш детально розписати, бо згенерувавши графік, я зрозумів, що не кожен зможе зрозуміти, що показано на графіку.
Давайте будемо моделювати ситуацію. У нас є ціна за ефір три тисячі доларів. І максимальний, максимальний L T V у нас складає вісімдесят відсотків. Це в нас поріг ліквідації вісімдесят чотири відсотки. Ми можемо під забезпечення нашого ефіріуму максимум взяти вісімдесят відсотків, це дві тисячі чотириста. І тоді фактичний L T V якраз буде складати вісімдесят відсотків. Що це нам дасть? При ціні три тисячі доларів, якщо буде ефір триматися, у нас буде фактичний L T V займу нашого. Тобто ми під один ефіріум, який складає вартість три тисячі доларів, зможемо взяти в забезпеченні дві тисячі чотириста. Але якщо в нас а, ціна ефіра буде падати, наприклад, дві тисячі п'ятсот, то наш L T V вже буде складати нуль цілих дев'яносто шість відсотків. А по відношенню до нашого ефіру, тому що ефір у нас здешевшав на дві тисячі п'ятсот, а взяли ми дві тисячі чотириста. А в цьому випадку у нас вже буде ліквідація, тому що ліквідація происходить на вісімдесят чотири відсотки. А зараз наш фактичний L T V складає дев'яносто шість відсотків. І так само, якщо ефір буде далі падати, у нас буде змінюватись L T V, і Health Factor це якраз і показує відношення нашого L T V до нашого займу. Звісно, що він вже далі показувати не буде, тому що в нас буде ліквідація, але як це все розраховується. А зараз ми на прикладі того ж самого, це в нас ті ж самі дані, але ми змінюємо о, наш займ. Тобто ми з трьох тисяч доларів, а точніше з одного ефіра, який коштує три тисячі доларів, ми візьмемо не, не максимальний L T V, а візьмемо L T V, який складає п'ятдесят відсотків. І це в нас буде займ наш тисяча п'ятсот доларів. І тоді в випадку о, зниження ефіра у нас ціна ліквідації буде тисяча сімсот вісімдесят п'ять. І ми можемо побачити, що в нас навіть при падінні ефіра до двох тисяч доларів в нас е, L T V наш буде зберігатися е, менше, ніж е, ліквідація. Поріг ліквідації вісімдесят чотири відсотки L T V. У нас один відсоток L T V буде складати, сто відсотків L T V буде складати, якщо у нас ціна впаде аж до тисячі п'ятсот доларів. Тоді вже, звісно, у нас буде ліквідація. От як це виглядає, да, ми можемо побачити, що а, при внесенні нашого ефіра, який в моменті складав три тисячі доларів, при зміні ціни ефіра до двох тисяч п'ятсот у нас буде збільшуватись наш L T V і зменшуватись Health Factor. Тобто Health Factor – це просто відображення нашого L T V відносно кредита, відносно депозиту в доларовому еквіваленті. Тобто ми, наприклад, взяли, поклали ефір і взяли стейблкоін. У нас буде в доларовому еквіваленті враховуватись різниця між нашим займом і е, нашим кредитом, нашим займом і нашим депозитом. Якщо, наприклад, ми поклали ефіріум і взяли інший волатильний, е, інший волатильний актив, наприклад, біткоін, то воно так само буде співставляти не ефіріум до біткоїна, а саме буде співставляти доларовий еквівалент ефіра і біткоїна. І при е, збільшенні нашого L T V Health Factor в нас буде падати. До е, вісімдесяти відсотків це в нас е, максимальний L T V, який ми можемо зайняти. Якщо у нас е, наш L T V буде складати вісімдесят чотири відсотки, е, в нас лендінг протокол буде задіювати ліквідацію. Тобто це ліквідація в нас автоматичний е, викуп нашого займу. Зараз ми механіку а ліквідації, ну, більш точніше роздивимось, але Health Factor – це в нас якраз відображення нашого L T V. І так само в нас є ще п'ять відсотків, п'ять відсотків при стягуванні ліквідації. Тобто, коли нас ліквідує, ми ще додатково сплачуємо п'ять відсотків штрафу за нашу ліквідацію. Як працюють, давайте так, L T V. Як працює ліквідація на лендінг протоколах? Є різні ліквідації. Кожен лендінг протокол треба вивчати окремо, тому що в них буває різні умови. На прикладі Aave. Що робить Aave, коли в нас Health Factor досягає одного? Тобто це в нас вже є критичною зоною, коли в нас досягає наш L T V вісімдесят три відсотки, а в нас происходить ліквідація. Але ліквідують не весь депозит. Як виглядає ліквідація? Ми, наприклад, поклали один Ethereum на лендінг протокол і взяли під забезпечення цього ефіру дві тисячі доларів.
Наприклад, у нас ціна активу базового, який в нас на депозиті, впала і призвела до ліквідації. Як тоді діє лендінг протокол? У нас є окрема когорта там ліквідаторів, зачасту це люди, які викуповують погані кредити. І вони викуповують п'ятдесят відсотків вашого депозиту. Тобто в прикладі Aave воно там трошки більше, але суть це не міняє. Вони викуповують нуль цілих п'ять десятих вашого ефіра по риночній ціні. Зазвичай це ще йде зі скидкою, знижкою якраз ось ці п'ять відсотків. Вони викуповують дешевше, це і є наша комісія. І повертають лендінг протоколу стейблкоїни. За це, якраз за ці стейблкоїни погашається частина нашого боргу, і таким чином у нас вирівнюється Health Factor. Тобто це ліквідація, яка не призводить до повної втрати депозиту, і це не так страшно, коли, наприклад, ви взяли стейблкоїни, у вас на лендінг протоколи протоколі ліквіднуло, ви втратили там, можна рахувати п'ятдесят відсотків активу, але ж у вас ще залишаються ці стейблкоїни, наприклад, які ви взяли в борг, і ви можете там різними діями вирівняти і там мінімалізувати свої втрати. Тому що якщо, наприклад, у нас а, на біржі або на ф'ючерсному ринку происходить ліквідація, нас ліквідують повністю. А з лендінг протоколами тут можна розподіляти свої ризики і повністю втратити весь депозит це майже, майже неможливо. І саме головне, що треба розуміти, в якій стратегії у вас знаходяться ці стейблкоїни. Наприклад, якщо ви взяли під забезпечення свого активу стейблкоїни і працювали в дельта-нейтральних стратегіях, то навіть при ліквідації ви потенційно втратите всього лише двадцять відсотків вашого капіталу. І, наприклад, це буде за рахунок того, що у вас все одно ваш займ залишається у вас, і ви зможете, наприклад, на тому ж самому просіданні знову докупити ефіріума, знову покласти його в лендінг протокол, і у вас буде там в середньому на сімнадцять-п'ятнадцять відсотків менше ефіра від вашого першоначального депозиту. Друга ліквідація, яка є, це м'яка ліквідація. На прикладі Fluid, пізніше роздивимося цей протокол як окремий протокол, там вже м'яка ліквідація, тобто нас ліквідує по п'ять відсотків там, в середньому від нашого депозиту. Наприклад, у нас а, сталася ліквідація, і лендінг протокол продає не п'ятдесят відсотків, а по п'ять відсотків такою драбинкою потрошки продає ваш актив і погашає займ.
А це що стосовно ліквідації. На прикладі останніх подій на ринку, які були, це ми знаємо, що у нас відв'язались обгортки на Binance, у нас ліквіднуло всю альту, яка забезпечувала маржинальні торги людей на біржі, тобто люди поклали в уявний лендінг протокол, тобто вони дали свої активи, активи біржі і взяли під забезпечення цих активів стейблкоїни і встали там, наприклад, в позиції на ф'ючерсному ринку. І що сталося, коли у нас ціна активів впала і досягла ліквідації, біржа просто забрала всі ваші кошти, ви втратили на ф'ючерсах, ви втратили на, ви втратили свої позиції, спотові, свої монети. А в DeFi цього не сталося. І сама велика різниця між DeFi лендінг протоколами і централізованими лендінг протоколами. Я не беру тут зараз Coinbase, тому що у Coinbase в лендінг протоколі, який всередині Coinbase, знаходиться якраз Morpho, DeFi протокол. Тобто в них лендінг протокол не відноситься всередині Coinbase до Coinbase. Це під капотом у нього там чистий DeFi протокол. На біржах же ж зачасту біржі самі начисляють о, ці відсотки, самі начисляють ціни на токени. Тобто ви бачили, що на Binance на, да, на сквізи були там, атом падав до нуль цілих одна десята цента, в DeFi такого не було. І сама велика різниця чому? Тому що DeFi працює через Oracle. Оракули такі, як, наприклад, Chainlink. Що, наприклад, він бере і робить з ціною, він агрегує, агрегує ціни всі на біржах, на великих централізованих біржах, на децентралізованих біржах і виводить середню ціну, а, і вже передає цю ціну а, DeFi протоколам, і вони а, звертають увагу тільки на ті ціни, які їм дає Oracle. І неважливо, що, наприклад, на одній біржі впала ціна по одному, на іншій по іншому, на третій взагалі не впала, да, наприклад. А як було у нас в останній ситуації. А біржі, навпаки, вигідно о, звозити ціну нижче і забрати повністю ваші всі монети. А так само з відв'язкою стейблкоїна, яка була на Binance, в DeFi цього не було. Так само, тому що о, оракули беруть ціни ці з забезпечення напряму. Тобто, наприклад, U S D C є, да, а в нас там забезпечений, наприклад, доларами і там, облігаціями. Він напряму дивиться забезпечення і дивиться, що в забезпеченні нічого не змінилось, і у нас прив'язка не втрачається до всіх інших стейблкоїнів, тому що він витягує інформацію по забезпеченню, він бачить, що кожен долар цього стейблкоїна забезпечений фактичним доларом на рахунку або там в облігаціях. І е, із-за цього депега не случається. А в прикладі того ж самого Binance, да, ми розуміємо, що у нас а, неважливо, маніпуляція, не маніпуляція, у нас просто а, пішли великі продажі, ці, ціна а, просіла, це стосується і обгорток, які а, були, тому що ви бачили, що і обгортки в нас а, полетіли, відв'язалися від курсу, тому що всі ці а, ціни сам встановлює Binance. А, це, напевно, сама головна різниця між DeFi лендінг протоколами і протокол і лендінговими сервісами, які ви користуєтесь на централізованих біржах. І так само у нас в лендінгових протоколах є обгортки, є E T H, у нас є R S E T H, чи врапнутий, L B T C. І всі ці обгортки у нас ніяк не залежать від ціни бірж. Тобто, якщо у нас навіть обгортка якась на біржі відв'яжеться, а це не має різниці, тому що о, у нас ці ціни підтягуються з а, забезпечення напряму а, цього, цієї обгортки. Так само з стейблкоїнами, так само з, наприклад, застейканими активами. Тобто головне, щоб в нас на прикладі V S T Ethereum, S T Ethereum, це у нас є застейканий ефір, W це в нас приставка, що це обгортка від Wrapped. І в нас Oracle підтягує цю ціну з офіційного смарт-контракта, де є забезпечення цього активу. Тому, щоб не було якраз ось таких маніпуляцій, коли ми в стакані можемо прорядити ціну і ліквідувати лендінг протоколи, ліквідність на лендінг протоколах. Це захищається за допомогою оракулів, і ціни якраз передаються не через біржі, а через оракули. Є ще таке поняття, як ізольовані пули на лендінг протоколах і неізольовані. А на прикладі Aave В ньому є ізольовані пули, але я зараз покажу, як працюють неізольовані пули. Тобто я можу покласти Ethereum і взяти, наприклад, біткоін або інший обгортку ефіра, або біткоін. В ізольованих пулах це працює трошки інакше. Давайте я зараз покажу. В ізольованих пулах я можу, наприклад, покласти біткоін і під забезпечення свого біткоїна взяти тільки U S D C. Тобто це в нас повністю ізольований пул. Якщо я хочу взяти ефір в забезпечення, в мене приймають участь тільки ось ці обгортки. Для чого це робиться? А, Це дуже корисно, коли ви використовуєте якусь, або хочете взяти в займ якусь невідому обгортку, яка має ризик а, скамитись, або ж а, ви кладете свої кошти, і хтось під забезпечення цієї обгортки може взяти а, ваш актив а, в борг. Наприклад, ми ж розуміємо, що депозити і кредити як працюють. Ми поклали на депозит, хтось бере дорожчий кредит. З цього формується і дохід на депозит. І ми можемо, наприклад, взяти, покласти наші стейблкоїни, на прикладі U S D C. І в нас хтось візьме ці U S D C під якусь обгортку, яка має дуже великий ризик скаму. І от, наприклад, вона соскамилась, і тоді а, люди можуть або не повернути, або повернути її, але в доларовому еквіваленті це вже буде, наприклад, якщо в неї стався депег, а в доларовому еквіваленті це будуть втрати для всіх. І щоб не було таких втрат, і щоб ось такі, називаємо їх говнотокени, не повпливали на загальний пул, на загальний цей кошик з активами, їх спеціально ізолюють для того, щоб зменшити ризики. Тобто, якщо в нас в загальному кошику з якимось там токеном произойде якийсь депег або скам, то може пострадати весь пул, а в ізольованих якраз пострадає тільки цей пул, який буде е, працювати з цим токеном. І це корисно використовувати, коли ви заходите на якісь лендінг-протоколи, нові особливо, і там купа-купа різних обгорток, то в цих випадках треба обирати якраз ізольовані пули для того, щоб якщо якась обгортка соскамиться, щоб вона не повпливала на весь пул. Наприклад, в нас тут, ну, всі більш-менш нормальні, але от R S ефір, якщо вона заскамиться, вона повпливає тільки на цей пул, а на ось цей пул, наприклад, вона вже ніяк впливати не буде, тому що вона ізольована. Я під забезпечення ефіра, під забезпечення, наприклад, якихось своїх активів можу взяти тільки U S D C. І тому, коли я буду давати ті, в, давати в за, в, на депозит U S D C, я буду знати, що о, в мене немає тут ризику скаму якихось обгорток, і всі ці обгортки, вони являються відносно безпечними. В Aave вони таким чином не йдуть, в них є деякі мережі, наприклад, особливо нові мережі, коли з'являються. Я навіть не знаю зараз, напевно, Z K у нас, да, ми бачимо Z K ізольований пул, U S D C є ізольований пул, а загалом Aave просто не додає собі якісь там потенційно ризикові токени, тому що ми можемо порівняти, які є токени, наприклад, на Aave, і давайте DeFi Llama, є в нас Celo. Ой, щось я не то написав. Celo Finance — це теж лендінговий протокол. Але ми можемо побачити, що у нас тут вибір активів буде набагато, набагато більше, навіть якщо ми, давайте, в Arbitrum. У нас тут набагато більше різних варіантів стейблкоїнів, ніж на Aave, але вони ж так само потенційно мають якісь свої ризики. Тому тут, якщо ми працюємо з якимись ризиковими активами, або на лендінг маркету є ризикові а, якісь активи, то краще себе забезпечувати і користуватися саме ізольованими пулами. Або просто використовувати надійні інструменти по типу як Aave, Compound, Morpho. З часом, я думаю, туди можна буде і віднести так само і Fluid, але з часом. І ось ці чотири лендінг протоколи на сьогоднішній день являються доволі безпечними і які мають довіру серед спільнот і серед користувачів саме DeFi сектору. Друзі, а на цьому в мене все. До наступних зустрічей. В наступному відео ми якраз роздивимось, як нам дають змогу заробляти саме лендінг протоколи, як на них заробляти. А на цьому в мене все. Па-па!